Радістю та з великою користю для наших душ. Пречиста Діва Марія повинна стати провідною зіркою нашого життя, та, яка веде до неба. Вона світить нам своїми чеснотами, щоб ми бачили це світло, і воно стало нашим дороговказом на дорозі до Бога, до нашого спасіння. Тож нехай її покора стане нашою покорою. Молімося про це, щоб її чесноти стали нашими чеснотами. Молімося про це. І щоб її святість стала також нашою святістю. Амінь. На слова воплочення і воплотився з Духа Святого Діви Марії будемо ставати на коліна. Визнаймо нашу віру. Вірую в єдиного Бога, Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого єдинородного, від Отця родженого перед всіма віками, Бога від Бога, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас, людей, і нашого ради спасіння, зійшов
З небес і воплотився з Духа Святого і Марії Діви, і став чоловіком,
і був розп'ятий за нас, за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця.